Сьогодні пропоную вам з вами поговорити на тему мікробіому. Ця тема дуже важлива в світлі сучасних подій. Якщо ми говоримо про Україну, коли люди живуть в умовах постійного стресу, це один з елементів, який дуже сильно впливає на стан мікробіому нашого організму. Що таке взагалі мікробіом? Мікробіом – це взагалі комплекс всіх мікроорганізмів, які в основному живуть в нашому кишечнику, хоча насправді їх є просто в значно меншій кількості на шкірі, в ротовій порожнині і так далі. Тобто всі ці мікроорганізми якби з нами живуть по такому принципу, як симбіоз. Тобто ми їм щось даємо, так якби для життя, і відповідно вони для нас теж якби генерують певні продукти. Єдине, що є позитивні для нас ці мікроорганізми і негативні. І краще, щоб позитивних було більше, тому що вони працюють на наше здоров'я і психічне теж, особливо психічне, якщо ми говоримо про зв'язок кишечника і мозку. І патогенні якраз нам не потрібні, тому що нам продукують різні некласні продукти, токсини, і відповідно це теж відображається на стан нашого здоров'я тільки в негативному, да, контексті. <clears throat> Коли ми переживаємо сильний стрес, а ще й хронічний, то це призводить саме до погіршення стану нашого мікробіому, тобто він, відповідно, позитивні наші ці мікроорганізми зменшуються, збільшуються негативні. І от є вже зараз статистика, яку було показано на останній конференції по мікробіому, що в післявоєнний період 60% людей будуть мати якісь проблеми із кишечником, що дуже якби це не класно, оскільки проблеми з кишечником викликають хронічний запальний процес, і це призводить до дуже багатьох захворювань. Це і цукровий діабет другого типу, це і жирова хвороба печінки, це і ракові захворювання. І якщо ви звернули увагу, їх зараз кількість реально збільшилась і помолодшилась. І різні дегенеративні процеси в нашому мозку, які теж, до речі, ці хвороби дуже-дуже помолодшали. Тому що ж потрібно робити? Звичайно, ми не можемо вплинути на ту кількість ракетних атак чи дронів, які відбуваються в світі і в Україні, зокрема. Так? Тобто це, на жаль, від нас не залежить. Але що залежить від нас, це те, що ми будемо класти на тарілку для того, щоб покращити наш мікробіом. Чому? Тому що на нього ми можемо впливати. <clears throat> Навіть якщо через певні фактори стресові у нас порушується робота шлунково-кишкового тракту і, відповідно, це відображається на нашому мікробіомі, ми можемо як мінімум підтримати, так, щоб він відновився. Тобто так само, як це відбувається, коли ми, наприклад, приймали антибіотики, і далі нам потрібно щось зробити, щоб відновити мікробіом. <clears throat> Що любить наш мікробіом? Він любить клітковину. Клітковина – це такі певні складові, які знаходяться в овочах та неочищених злакових, і в бобових, тобто вона є тільки різна, розчинна і нерозчинна. І клітковина, коли ми її споживаємо, ми її не перетравлюємо, в нас немає ферментів для її перетравлення. А ось в нашого мікробіому, в певних якби, да, цих мікроорганізмів є ферменти, щоб це перетравити. І фактично, перетравлюючи цю клітковину, для них це є якби як джерело харчування. Вони мають змогу якби виживати, розмножуватися і паралельно в своїй життєдіяльності, здійснюючи свою життєдіяльність, вони продукують ряд корисних речовин. Серед них, наприклад, коротколанцюгові жирні кислоти. Коротколанцюгові жирні кислоти нам дуже необхідні, тому що вони якраз є такими як попередниками дуже багатьох <clears throat> необхідних нам гормонів, дофаміну, наприклад. І якби вони впливають відповідно на стан на роботи нашої нервової системи, тому що якщо все добре в нас в кишечнику, в нас і настрій гарний, як не дивно. Мало того, вони ще нам забезпечують якби зміцнення цього бар'єру, да, мозкового, який дозволяє не пропускати ряд шкідливих речовин і токсинів туди ж в мозок, знову ж таки, таким чином нас захищаючи від ряду дегенеративних процесів, які відбуваються з віком. Крім того, ці кислоти забезпечують більш ефективне відновлення клітин головного мозку. Що ще вони роблять? Коли нас кишечник якби функціонує, він щоб функціонував якби правильно, потрібно, щоб оцей бар'єр між ним і всім іншим організмом був якби гарно сформований, тобто такий як певний там слиз, який захищає, скажімо так, і кишечник, і плюс від проникнення певних речовин в інші простори. Ось, і саме якраз завдяки здоровому мікробіому цей бар'єр теж в кишечнику зберігається таким, як потрібно, щільним. Мало того, завдяки здоровому мікробіому у нас активно синтезуються так звані Т-клітини, це клітини імунної системи, які активно нейтралізують різні віруси і ракові клітини, які у нас продукуються постійно. Тобто, коли ми маємо здоровий мікробіом, всі процеси функціонують в нашому організмі нормально. Або якщо щось працює не так, то є правильна імунна реакція, наприклад. <clears throat> Відбуваються адекватні оздоровчі процеси. І тому, чим краще ми в цьому форматі харчуємося і даємо харчування нашому мікробіому, тим ми є здоровіші.
Що потрібно їсти? Взагалі рекомендовано в день споживати в залежності, звичайно, від вашої маси тіла, від того, як ви чоловік чи жінка і так далі. Ну, нам потрібно в день отримати 25-30 грам клітковини. Це для дорослої людини. Для дітей там трошечки інший показник, трошечки менше, але діти теж потребують клітковини. І ми в основному це отримуємо з овочів різного виду. Звичайно, коли є овочі більші, які містять більше клітковини, і є овочі, які містять менше клітковини. Коли ми їмо овочі, у нас є інколи такий неприємний ефект. Тобто, наприклад, ви їсте капусту, і у вас починається метеоризм, да? Починає вас <clears throat> здувати, і ви розумієте, що ні, капуста мені не підходить. Насправді це не капуста вам не підходить, це просто у вас немає кому її їсти. І в таких ситуаціях, коли є якісь продукти, які вам не підходять, їх потрібно варити, да? Тоді клітковина є менш активною, і, відповідно, ви її отримуєте в певному такому видозміненому вигляді, але тим не менше вже все одно починаєте годувати вашу корисну мікрофлору. Тобто такі продукти треба вводити потрошечки, і коли ви вже відчуваєте, що навіть більші порції, наприклад, тої ж капусти, вас вже не викликають таких проблем, ви можете перейти з тушкованої, наприклад, на сиру. Те ж саме стосується, наприклад, бобових, тому що їх теж найчастіше не переносять. Ви спочатку починаєте, наприклад, з сочевиці, тому що вона має нерозчинну, дуже таку легку клітковину, і від неї, як правило, всім нормально. Можна їсти в вигляді <clears throat> каші чи в вигляді супу. І от коли ви відчуваєте, що вже <clears throat> нормально, спробуйте додати, наприклад, горошок, та, пюре з горошку чи з квасолі. <clears throat> Ідеальний український такий продукт, який містить багато клітковини, це є борщ. Тобто його можна споживати на регулярній основі, особливо, якщо у вас там є якісь проблеми з сирими продуктами. Але старайтесь, щоб борщ був, знаєте, такий, коли там є нормально капусти, бурячка, морквочки і квасольки трошки. Це прямо ідеально. Також нерозчинна клітковина, вона міститься в корисних вуглеводах. Наприклад, неочищеному рисі, неочищена пшениця, якщо, да, от ви її їсте, таку як ми на кутю готуємо. Коли ви щось готуєте або навіть купуєте хліб із цільнозернового борошна, да, коли залишається така шелушка, це якраз клітковина, яка нам корисна. <clears throat> В гречці багато клітковини, в пшоні багато клітковини. Тобто ці продукти потрібно вживати от в такому саме вигляді, да, це такі якби корисні і неочищені. <clears throat> Далі, звичайно, є клітковина в легкій формі, в розчинній формі і в фруктах. Тобто, наприклад, зелені банани, вони містять більше Клітковини, спілі, більше таких уже вуглеводів швидких. В яблуці, от яблуко теж дехто не переносить, можна запікати, тоді пектин в яблуці він трошечки легше засвоїться. Можна приймати клітковину додатково в стіках, та, чи додавати, наприклад, як люди дають там псиліум, да, це з подорожника така клітковина. Саме головне, що коли ви дивитесь себе на тарілку, щоб ви бачили, а що я сьогодні положив і чи є там клітковина, чи є там овочі, да? Чи положив я там редічки трошечки, чи, можливо, якоїсь петрушки, да? Тобто, щоб щось було. Далі насіння. Інколи зранку буває не просто там зробити салатик, да, чи стушкувати якісь овочі, то можна, наприклад, взяти, зварити пшоно, там є клітковина, і взяти, наприклад, ягоди. От в мене завжди є заморожені ягоди чорно-червоні. І я туди додаю або насіння льону, або чия. Можна залити їх, наприклад, на півгодинки чи з вечора ще водичку, щоб вони трошки розбухли, будуть більш ефективні. І от пшоно, ягоди і насіння льону. І таким чином забезпечиш свою потребу клітковині вже ранково. Тоді вже в обід і ввечері буде простіше додати якісь овочі, тому що ми тоді готуємо чи беремо щось з собою більш таке серйозне для харчування. <clears throat> Отож, наш мікробіом – це дуже важливий, можна сказати, навіть фактично орган, від стану якого залежить стан здоров'я всіх інших органів і систем, наш настрій і наша перспектива жити довго. Тому, я думаю, варто думати, чим ми його годуємо, і кожного разу, коли ви сідаєте їсти, подумати, чи є тут продукти, в яких є клітковина. Вам здоров'я! Пишіть запитання.